We need to stand with Ukraine!
У штаті Аляска проходять мітинги напередодні зустрічі Путіна і Трампа. На вулицях Анкоріджа люди вийшли з українськими та американськими прапорами. Вони закликають не залишати Україну без підтримки.
Це стосується України, це не стосується Америки. Це насправді не стосується Росії, окрім того, що Росія вторглася в Україну.
Можна почути на вулицях міста разом з Україною. В руках учасники мітингу тримають транспаранти з такими написами: «Аляска з Україною», «Зеленський має бути тут». А на одній картонці зображене обличчя Путіна із написом «Військовий злочинець».
Я думаю, що він має бути тут, має бути за столом переговорів. Я вважаю, що жахливо, як наш президент поставився до нього, коли вони востаннє розмовляли.
Тих, хто вийшов на мітинги, також обурив сам факт візиту Путіна до Америки. До слова, востаннє президент Росії відвідував Сполучені Штати у 2015 році. Я сподіваюся, що коли Володимир Путін ступить на Аляску, його заарештують за нелегальне перебування, зазначив 85-річний житель Анкоріджа.
My hope is that when Vladimir Putin sets foot in Alaska, that he be arrested for being an illegal alien.
Зустріч між Путіним і Трампом розпочнеться об 11 годині за місцевим часом. По Києву це 10 вечора.